Вітаю вас, хлопці, дівчата. Давно вже щось не записував ролики, все руки не доходять. Давайте я вам розповім, як навчитися фотографувати. П'ять простих кроків. Якщо ви їх пройдете, якщо ви початківець, фотограф або відеограф, якщо ви їх пройдете, то ваша майстерність зросте, повинна точно зрости. Перед тим, як от зараз розповім, якщо ви маєте бажання допомогти безпосередньо людині, яка воює в бойовому підрозділі, то я залишу посилання під цим відео для нашого колеги, бо знаю, тут багато стокерів дивиться, Дмитра. Він воює вже з початку літа і їхньому підрозділу потрібен автомобіль. Я думаю, ви розумієте, що є велика різниця, що ти пішки йдеш і виконуєш завдання, що це, що це, ти, ти це робиш на автомобілі. Тому, якщо ви маєте бажання допомогти безпосередньо людям, які воюють, так, ну, наприклад, одні хочуть великі фонди допомагати, інші не хочуть великі фонди, хочете безпосередньо людям, які воюють, так, зразу до них дійде допомога. Посилання буде під цим відео. Тепер дивіться, п'ять простих кроків, як е, навчитися фотографувати. Класно фотографувати. Е, крок перший, ви, це, це у вас повинна бути до цього любов, ви повинні це хотіти. Тобто не то, що подивились, ага, оце там то модно, там в інстаграмі хтось щось фотографує, і я таке буду, так? Або, наприклад, там модно там е, займатися, е, кататися на велосипеді, і я буду. Спробувати так, спробувати потрібно, бо як ви будете знати, чи це ваше, чи це не ваше, так? Потрібно для початку спробувати, так? Багато речей попробувати, ага, це, це мені сподобалось, це моє, це мені не сподобалось, можливо, колись ще спробую, поки що мені це не подобається. О. Але на силу заставляти себе не потрібно. Е, чуть-чуть відійду в сторону, у мене отут вулики стоять, то мене все, мій хресний, він займається, займався до інсульту серйозно, там в нього до шістдесяти і більше вісімдесят тих вуликів було. І він мене завжди заставляв, давай, Павло, давай, це вигідно, це класно, це все. Ну не лежить в мене душа до тих пчіл, я, бджіл, я їх боюся, вони там літають. Одним словом, не моє це. Це те саме з будь-якою іншою справою, чи це фотографія, чи це відеографія. Якщо це не ваше, якщо ви попробували, дійсно попробували і ви бачите, що це не ваше, нічого страшного, в світі є тисячі інших занять, так? Пробуйте себе в інших сферах. Тобто крок перший, подивитись, чи, чи лежить до цього душа, чи ні, чи є до цього любов, чи нема. Якщо нема, ви будете мучитися, діла не буде, так що навіть до другого кроку не переходьте. Крок другий, якщо ви бачите це ваше, далі треба дивитися зразки кращих представників вашої сфери. Тобто зразки майстерності. Якщо це фотографія, це приклади фото. Якщо це ілюстрація, приклади ілюстрації. Якщо ми говорили про велосипед, подивитися, як майстри їздять. По, по, як то кажеться, на ту тусовочку сходити, подивитися, що там, як там, на яких велосипедах їздять, яка там в них, як вони спілкуються і все інше, які аксесуари використовують.
На форуми ті записати, на групи профільні. Тобто побільше в, в ту тусовочку і дивитися кращі представники змагання дивитися. Це крок другий. Е, крок третій. Постійно практикуватися. Якщо у вас є там любов до справи, ви там постійно читаєте, дивитесь блоги, навіть зараз дивитесь, як навчитися там фотографувати. Але ви регулярно не практикуєтеся, діла не буде. В будь-якій справі, ну, наприклад, умовно кажучи, якщо ви там підтягуєтеся двадцять разів, якщо ви не рік не будете підтягуватися, скоріше всього, ви навіть десять разів не підтягнетеся. Розумієте? Тобто постійно потрібно практикуватися, там, чи регулярно, в будь-якій справі. Е, наступний крок, четвертий, це постійне навчання. Тобто, от те, що ви зараз робите, дивитеся ролик, так, е, підписані на якісь канали, на е, статті читаєте, книжки. У мене ще там книжка вдома є, треба почитати. Як то фотошоп для фотографів, така груба. Ден Моргуліс. Так, я почав читати, щось, щось мені заважко було. Ну добре, відійшов від теми. Тобто ви постійно повинні читати література, підписані групи, канали, інстаграми. Тобто в тому варитися і постійно навчання, постійно навчання. І вже третій, п'ятий, це вже останній крок, найменш важливий, коли це все по чуть-чуть проходите, це, це вже вдосконалювати постійно техніку. Тобто, чи це велосипед, чи це спінінг, якщо ви захопились рибалкою, чи це фотоапарат, якщо ви захопилися фотографією, так. Але почина, це е, не найголовніший крок, можна починати з найсла, з най таких бюджетних, е, тих, щоб подивитися, з бюджетних зразків, так, щоб подивитися, пішло, не пішло, ваше, не ваше, чи лежить до цього душа, чи воно получається, не получається, а вже далі, як ви бачите, ага, прогрес пішов, а тоді вже можна там замінити, якщо ми говоримо про фотографію, кропнутий фотоапарат, якийсь старий на новіший, або кропнутий на повнокадрову камеру. Так що отаких п'ять кроків, якщо всіх їх пройти, причому це відноситься не тільки до фотографії до ві-, чи до відео, це відноситься до будь-яких сфер діяльності людини. Вас, ви повинні це подивитись, попробувати, чи є, лежить душа до цього, чи ви, умовно кажучи, створені для цього. Це є раз. Ви повинні постійно дивитися на зразки кращих представників е, в цій сфері, в якій збираєтесь працювати, це два. Ви повинні постійно практикуватися, це три. Ви постійно повинні навчатися, це чотири. І з часом покращувати свою техніку, мається на увазі е, технічні засоби. Якщо ви там малюєте, значить ви повинні якісь вже кращі фарби брати, кращі пензлики, там полотно і таке все інше. Так що такий сьогодні вийшов ролик. Не забудьте, якщо маєте бажання, а бажано мати бажання, вітер дує, а бажано мати бажання допомогти людині, так? Тим більше це стокер, це безпосередньо піде тій людині, яка е, займається, е, яка захищає Україну на війні. Так що все, всього доброго, успіхів!